Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, щирі вітання вам. Надзвичайно рада вас бачити, як завжди, ви знаєте.
Це навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава. Сергій, звичайно, говоримо про ситуацію в Покровську, найгарячіше наразі там. От, зокрема, Гнатов говорить про те, що ворог частково інфільтрувався в міську забудову Покровська і якби, ну, там намагаються створити таким чином осередок для того, щоб продовжувати наступ далі. І каже, що рішення щодо проведення оборонної операції приймає військове командування. Ну, я так розумію, що робити далі, виводити війська, не виводити, тримати рубежі. І ваш, ваш погляд на ці події, які наразі там відбуваються.
Ну, якщо ми говоримо про Покровськ, то там як мінімум може бути кілька варіантів розвитку подій. Якщо буде бажання і час, ми можемо всі розглянути. Але найголовніше, про що дійсно говорить начальник Генерального штабу, те, що всі рішення, в тому числі і можливого відведення військ, це не факт, що це буде відбуватися, не тому, що там когось просто залишать або кинуть, а за те, що ситуація, я вже сказав, може мати кілька напрямків розвитку. Так от, власне, ці рішення приймаються командуванням. І взагалі, коли складається така ситуація, і ситуація по фронту в цілому, то тут щонайменше треба, в тому числі і такого громадянського, соціального тиску на військове командування, тому що всі прекрасно розуміють, що війна жорстока, що ситуації можуть бути непередбачувані, але я завжди в такому випадку кажу, добре, що в нас воюють не соціальні мережі, у нас воюють сили оборони зі всіма складовими, збройні сили, відповідно інші структури, які належать до сил оборони. Тому ситуація е, дійсно залишається спекотною. Власне, скільки ми з вами говорили про ситуацію у Покровську, по-перше, ми її завжди з вами прив'язуємо до Мирнограда, тому що ми прекрасно розуміємо, що це фактично одна агломерація, і у разі розвитку так чи інакше подій в Мирнограді або в Покровську від цього залежить і доля іншого населеного пункту. Це на сьогодні очевидно, жоден з наших прогнозів, він, ну, скажімо так, ми в ньому не помилилися. І, власне, як і про те, що ворог і надалі буде тактику інфільтрації проводити, відповідно, це відбулося. Сьогодні ворог намагається інформаційно, і про це теж говорили, очевидні факти, інформаційно супроводжувати бої за Покровськ, тому що очевидно, що інформація, вона дуже швидко розлітається. На жаль, з російських джерел її дуже часто підхоплюють наші е, медіа певні. Ну і, власне, це, звичайно, спричиняє тиск і, і на емоційний стан нашого суспільства. Звичайно, всі е, дуже тримають кулачки завжди за сили оборони, але очевидно, що, ще раз, рішення відповідні приймаються військовим командуванням. І тут щонайменше хотілося наразі і політичних оцінок, тому що У будь-якому разі, навіть якщо політичні оцінки е, можуть бути воєнних дій, ну, скажімо, справедливі, але вони точно не допомагають нашим військам. Вони завжди у цьому плані заважають. Тому ситуація залишається складною, вона може надалі розвиватися для нас і за позитивним, не дивуйтеся, сценарієм. Вона може бути собі такою нейтральною, фактично те, що відбувається на сьогодні, і, власне, на жаль, бути і негативною. Але теж, про що завжди з вами говоримо. Всі хвилини, коли ми з вами працюємо, ситуація може наразі на локації змінюватися дуже кардинально. Ну, по-перше, хід бойових дій є дуже динамічним. Локації, які частково можуть контролюватися силами оборони або наступальними діями ворога, ці локації можуть змінюватися. У нас зараз ситуація, коли в сусідніх мікрорайонах, в сусідніх кварталах можуть знаходитися відповідно сили оборони або представники окупаційних військ. Хоча, якщо ми говоримо про ті зачистки, які відбулися з боку сил оборони, перш за все ми говоримо про операцію Головного управління розвідки, ми говоримо про операції, які проводять Служба безпеки України своїми підрозділами, власне, як і сили спеціальних операцій, вони теж змінили ситуацію, що, ну, принаймні на сьогодні я бачу так, що навіть при нинішніх складних, надзвичайно складних умовах для нас може залишатися, ще раз кажу, як для когось це зараз не дивно пролунає, і позитивний сценарій розвитку подій. Наскільки швидко, отут теж головне на цьому акцентувати увагу, наскільки швидко може той чи інший сценарій бути реалізований, знову-таки це залежить від того, як буде розвиватися хід бойових дій. Тут на сьогодні очевидно, що, ну, принаймні, наші точно не дадуть слабиночку, і це може стати відповідною запорукою, ну, більш-менш позитивних для нас новин. І найголовніше, ніхто війська кидати не збирається. Коли буде потрібне відповідне рішення, воно, повірте мені, буде прийматися.
Сергій, ви сказали, що кілька сценаріїв можливо. Давайте розглянемо, якщо, звичайно, можна так про це говорити, як ви це бачите, і ви сказали, і позитивний, можливо, і негативний сценарій. От е, просто Гнатов каже про те, що він, ну, скажімо так, анонсував деякі рішення, про які буде відомо пізніше. Так от, які сценарії ви, на, на ваш погляд, найреалістичніші, коли ми кажемо про позитивний та негативний? Як вони можуть скластися, будь ласка.
Ну, я не можу коментувати начальника Генерального штабу, тому що ми про ці рішення, відповідно, не знаємо. Коли вони з'являться, то теж дуже обережно про це можна буде сказати. Знову-таки, ми не говоримо про конкретні дії або заходи, які будуть проводити сили оборони. А, звичайно, такі рішення теж вони прийняті, і відповідні кроки ми з вами бачимо. І лише коли, скажімо так, відповідні операції відбуваються, тоді вже можна про це дещо сказати. Давайте почнемо з найгіршого сценарію.
Відповідно, його суть, вона зрозуміла в тому, що Покровськ може бути втрачений. Відповідно, я вже казав, що це прив'язка до Мирнограда. І в цьому сенсі ми цю локацію, я нагадаю, це можливий негативний сценарій, і ми втратимо, відповідно, Покровську Мирноградську агломерацію. Що далі? Ну, принаймні, точно апокаліпсису не відбудеться. Ми з вами не побачимо, слава Богу, п'ять вершників апокаліпсису, це точно з боку Російської Федерації, але ситуація дійсно буде непростою. Я впевнений, що цей найгірший сценарій він також розглядається командуванням, військовим командуванням, військово-політичним командуванням Сил оборони, тому що ми не можемо розглядати, наприклад, якийсь із них один. Це найгірший сценарій. Я зараз не буду говорити про те, що військам російським вдасться інфільтруватися, відповідно продовжувати наступ, і це і так зрозуміло. Що стосується нейтральної ситуації, відповідно, це та ситуація, яка на сьогодні відбувається, вона може швидко змінюватися, тому що може зростати перевага тієї чи іншої сторони. Не забуваємо, наскільки росіян е, тут накопичилось за ці кільканадцять місяців, а взагалі події на Покровському напрямку так активно тривають вже понад рік. Це теж не можна забувати, наскільки довго триває оборона, що на сьогодні цифри десь плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч російських окупантів, і ця цифра тримається, вони атакують на цьому напрямку. Це не широкий фронт, там кільканадцять кілометрів або навіть більше. Так, ми розуміємо, що це дуже така, дуже невели-, невеличкий за великим рахунком напрямок фронту і сто п'ятдесят тисяч особового складу. Пам'ятаєте, що ворог також намагався використовувати механізовану компоненту на цьому напрямку, що йому не вдається. Ну і, власне, активно дуже працює е, так зване мале повітря. Ну, сьогодні ми теж чергово бачимо, як росіяни, коли ми говоримо про інформаційне супроводження, намагалися фотографуватися або знімати відео на відповідній локації у Покровську, і наш еф пі ві-дрон влітає в цих кілька російських окупантів. Я думаю, що шансів вижити там надзвичайно мало. І така подія, такі події будуть розвиватися протягом певного часу, тобто триматися отак стало. Атакують наші сили, проводять зачистку там, де це необхідно і де це можливо, я підкреслюю. І, власне, росіяни намагаються, як кажуть, перти, перепрошую за слово, далі, відповідно, спробу, пробуючи завойовувати квартал за кварталом для того, щоб окупувати Покровськ. І що стосується позитивного сценарію, і ще раз, не дивуйтеся, він на сьогодні можливий. Я вже згадував ті самі операції, які проводили і проводять, відповідно, структурні підрозділи, структурні сили наших оборонців. Це, зокрема, і спецпризначенці, відповідно, ми це бачимо, і це я вже згадував і ГУР, звичайно, згадую ес бе у, сили спеціальних операцій, інші спеціальні підрозділи, які долучені до виконання цих бойових завдань, наскільки вдалими Є зачистки там на певних локаціях міста, зокрема. Я зараз не називаю ці райони спеціально для того, щоб, ну, ворог, звичайно, знає, де це відбулося, але тим не менше, щоб не загострювати увагу, тому що безпековість військової операції, вона має зберігатися. Чому б такі дії не повторити, тим більше, що вони, впевнений, на сьогодні теж продовжуються. І це дасть можливість відкинути ворога, тому що, пам'ятаєте, коли президент сказав там про двісті інфільтрованих росіян на локації, це кільканадцять там днів тому, потім після вдалих операцій залишилося сто п'ятдесят, відповідно, і це без врахування тих, хто знищується ще й на підступах фактично на околицях Покровська. На сьогодні маємо ситуацію, там говорять про понад триста. Я думаю, будь-яка цифра, вона не є зовсім точною, тому що ситуація динамічна. А власне, якщо це вдасться робити і надалі, вдасться знищувати відповідні штурмові групи ворога, це і буде для нас на сьогодні позитивним сценарієм. Знову таки, наскільки реалізація одного з трьох сценаріїв на сьогодні можлива і може відбутися швидко, я думаю, тут шанси фактично однакові у всіх трьох сценаріїв.
Так, Сергію, і е, начальник Генерального штабу акцентував увагу, що треба дуже обережно, тому що якби все це впливає, знову ж таки, на оборону, коли ми коментуємо всі ці події. Дивіться, Мар'яна Безугла при цьому каже про те, що росіяни скориста... використали Збройні сили України, відволікли, зокрема, у районі Добропілля та Покровська заради прориву в Дніпропетровській та Запорізькій областях. До речі, Станіслав Бунятов з позивним «Осман» також звертав увагу про те, що в нас буде, може бути нова проблема, або вже є ця проблема. Так це так, а з іншого боку, Сергію, ну як розвідка працює лише тоді, що на Покровському напрямку, а на інших не бачить якісь пересування чи що росіян. Ну, тобто як на це все реагувати, навіщо?
Я зараз не буду виступати адвокатом наших командирів і командувачів, вони цього не потребують. Вони володіють ситуацією набагато глибше, ніж кожен з нас, відповідно, і мають джерела розвідки, які нам дійсно невідомі. На сьогодні е, говорити про те, що були зосереджена там увага на Покровському, Мирноградському або Добропільському відтинках фронту і не бачили, як складається ситуація, зокрема, я розумію, про що мова на Дніпропетровському напрямку, на Запорізькому напрямку, очевидно, Гуляйполе, можливо, сьогодні ще будемо згадувати. Так от, е, власне, це виглядає, знаєте, таким, кажу, як є примітивним припущенням. Я в це не вірю, можете кидати в мене капці, тому що розвідка дійсно працює. При сьогоднішніх сучасних засобах, технічних засобах ведення розвідки, не бачити переміщення, відповідно, військ там не робити тих чи інших, проводити заходів, ну це тоді вже треба, щоб розбиралися відповідні структури, якщо це є саботаж з боку тих чи інших посадових осіб, які не доповідали або спотворювали відповідно інформацію, яка надходила з тих чи інших напрямків. Тому, на мій погляд, це, ну, дійсно є примітивно. Що тоді говорити про п'ятдесят першу загальну військову армію Російської Федерації, яка зробила той навіть не прорив, а, а просування відповідне, пам'ятаємо, на вісімнадцять кілометрів на Добропільському відтинку фронту, і яка там вже поклала надзвичайно багато своїх бійців, що потім і друга загальна військова армія, яка на сьогодні, сподіваюся, дай Боже, під Покровськом повторить долю п'ятдесят першої російської армії. І дивіться, ми говоримо не про полки, не про бригади, ми говоримо про загальновійськові армії. Це величезна купа народу, це величезна військова машина, яка атакує на тих чи інших напрямках. Так от, власне, на Добропіллі е, тоді наші війська провели і проводять надалі успішні бойові дії, виснажуючи ворога відповідно, і в тому числі не дали можливості йому тоді так швидко реалізувати питання Покровська. Тому е, я розумію критику, але коли про це говорять люди, люди, які не дотичні, я впевнений, до відповідних даних розвідки, ну це виглядає е, своєрідним хайпом в тому числі. Тому е, не вірю я в те, можу помилятися, але я не вірю в те, що могли, як кажуть, проспати відповідні дії ворога. Ми з вами зараз все рівно прийдемо до найголовнішого. А чи станеться зараз від, від цього комусь легше, що я цю тему озвучу, або речення це скажу? Навряд чи, але всі знають, про що мова. Я зараз скажу те, що нам не вистачає піхоти. От, власне, коли ми говоримо про наші прапори, про наші перемоги, що б ми не говорили про удари відповідні і так далі, поки берці піхотинця не стоять на цій території, наші берці, українські берці, це ми не можемо говорити про повністю звільнену територію. Це як приклад. Тому, звичайно, на жаль, у росіян ця компонента переважає, тому вони більше можуть навіть не просто маневрувати військами, а маневрувати тими кількостями підрозділів, які, власне, потім виникають на тих чи інших локаціях, в тому числі з використанням резервів. Ви ж бачите, що росіянам поки що вдається компенсувати свої втрати.
Мгм. Сергій, давайте поговоримо ще про Херсон. Володимир Зеленський зробив заяву свіжу, сказав про те, що Україна підготувала план захисту міста від російських безпілотників, а також доручив підготувати аналогічні програми захисту всіх прикордонних міст для найбільш, на найбільш гарячих спекотних так напрямків.
Це про що? Знову ж таки, про нарощення наших тоді тут можливостей, тому що ми чули про шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів за добу, про те, що ми вийдемо на ці цифри. І, в принципі, ну, тобто, можливо покращити, тому що ми колись з вами, до речі, в ефірі обговорювали тему такого дронового кільця для міста Херсон. Пам'ятаєте?
Ну, це дійсно стосується не лише Херсона, але Херсона, можливо, чи не найбільше, тому що ми бачимо той терор, який здійснюється, про який ми можемо говорити кожного дня, кожної хвилини, здійснюється щодо нашого обласного центру. Звісно, я думаю, що це комплексна програма. Наразі, сподіваюся, її не будуть у деталях озвучувати, щоб ворог не розумів, про що мова, але якісь, ну, концептуальні моменти, можливо, можемо передбачати. Звичайно, мова йде і про перехоплювачі, в тому числі, якщо мова йде там про, відповідно, еф пі ві-дрони російські, які працюють, або інші види безпілотників, там ударних в тому числі. Це, звичайно, без цього не обійдеться. Це ураження на відповідній території або створення кіл-зон на лівому березі, де не зможуть працювати, в тому числі екіпажі ворожих Б П Л А. Це дуже важливо, тобто удари на упередження. Ну, можливо, ще якісь заходи, які м, дозволять, ну, хоча б покращити захист нашого Херсона. Тому що ми ж бачимо, що ворог долітає і до траси Миколаїв, Херсон, періодично там лунають тривоги. Ми бачимо, як ворог намагається вже скільки місяців взяти Херсон фактично в кільце для того, щоб його логістика була максимально порушена, а це логістика як мирного населення, цивільного, так і наших бійців, які там працюють на цьому херсонському напрямку. Так що найголовніша реалізація, тому що концепцій може бути багато. Це, звичайно, не там золотий купол, який хочуть створювати президент Трамп в Сполучених Штатах, але, відповідно, щось зробити не просто можемо, а давно вже потрібно. Найлегше говорити потрібно, найважче реалізувати, але сподіваюся, що нашим силам безпілотних систем це вдасться, є бачення відповідне, і сподіваюся, також буде і по інших, ну, фактично прифронтових територіях або територіях бойових дій. Ну, давайте згадаємо, що якщо по півдню, це і Одеська область, зокрема, кожної ночі летить, треба захищати, тому що це енергетична інфраструктура, це портова інфраструктура, що надзвичайно важливо для України, то буде, звичайно, поліпшуватися, сподіваюся, ситуація по тих самих дронах-перехоплювачах, як я сказав, ну і, власне, інші напрацювання, про які я сьогодні, звісно, говорити не можу. Але е, такі кроки на сьогодні здійснюються. Наскільки швидко? От хотілося б е, швидше і масштабування цих процесів, тому що, знову-таки, ми будемо стикатися з кадрами. Нам треба кадри. Нам треба кадри і тут, які будуть управляти цими дронами-перехоплювачами, працювати в складі, в тому числі мобільних вогневих груп, які е, дають результат і все-таки допомагають сьогодні захищати наші міста.
Сергію, Володимир Зеленський каже про те, що росіяни накопичують шахеди, вони готуються до атаки, зима буде непростою. Ну, ми чуємо ці заяви так і від представників регіональної влади постійно, так прифронтових міст, зокрема. Розумію, що буде непросто, так, і якби ми постійно про це говоримо у наших спільних ефірах. А що, скажімо так, дає надію на те, що ми переживемо, і що в росіян, до, до прикладу, може бути ще гірше, тому що вони якби, ну, у них то по факту може вперше таке статися.
Е, ну, не дивлячись на те, що Росія за масштабами, звичайно, набагато більша країна і фінансові можливості, можливо, на сьогодні, якщо брати там суто українські спроможності, можуть бути більші, ніж України, але ж не забуваємо, що нам допомагають союзники і партнери. І в Україні сьогодні є унікальний досвід, унікальний досвід, як нам е, чергову зиму, якою нас лякають, і зрозуміло, чому для цього є підстави, не для того, щоб лякати, для того, щоб з тривогою сприймати те, що відбувається. Тут це правда. Якщо сказати, що все так легко і просто, це буде неправдою. Так от, ми говоримо про алгоритм відповідних дій, і знову таки, ніхто сьогодні точно, і це не можна говорити, скаже, не скаже про те, що в Україні там підготовлено стільки-то, ну, умовно, там запасного обладнання для того, щоб відновити ті чи інші інфраструктурні об'єкти. Але повірте, навіть не треба бути енергетиком, щоб сказати, для того, щоб відновлюватися, треба і час, а не лише обладнання. Треба відповідні люди, знову таки, і на все треба час. Але у нас є дії, які сьогодні нам дають можливість відновлюватися. І відновлюватися доволі таки швидко. Подивіться, кожного дня фактично у нас по Україні тими чи іншими ворожими атаками вибиваються певні об'єкти енергетичної інфраструктури. Звісно, тут треба говорити і про захист. Якщо там десь хтось не встиг, хоча для мене це завжди лунає дуже, дуже дивовижно, чотири роки повномасштабки, там хтось до цього часу щось не встиг, і досвід знову-таки показав, що треба використовувати, що найкраще. В будь-якому разі часу замало, його фактично немає, це треба все було робити на вчора. Але тим не менше, я вже сказав про те, що це і підготовка наших, ну, скажімо так, електричних мереж. Я дуже грубо кажу, як кажуть, поясню на пальцях, електричних мереж для того, щоб ми могли перепідключитися відповідно, де е, у нас критична інфраструктура. Я не знаю за час повномасштабки жодного регіону, де б енергетична критична інфраструктура дала збій. Завжди саме вона, альтернативні джерела є, відповідно, запаси того чи іншого пального, щоб працювали генератори, і щоб десь у нас відбувся якийсь збій. Дай Боже, такого і не буде. Але треба всім готуватися, знову-таки, нічого нового. Треба бути готовими для того, що дуже важливо морально, бо морально складно всім без винятку.
Морально складно всім без винятку. І на фронті, і, звісно, в умовному тилу, тому що сьогодні, ну, у нас фактично тилу немає, є внутрішній тиловий фронт, по якому ворог, ви бачите, активно атакує. Можливо, ця наша впевненість в тому, що ми зможемо, ми знаємо, ми вміємо, і дає сподівання, що ми цю зиму також витримаємо, вистоїмо. Ну, а далі хід бойових дій на фронті вже буде показувати, як розвивається ситуація.
Сергію, ми сьогодні говорили, що проблематика в тому, що не вистачає у нас людей на фронті, зокрема піхотинців. Знову ж таки, заява є про нові контракти, мовляв, вони будуть передбачати зарплату від п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень і відстрочку від служби після її завершення. Кабмін наразі шукає фінансування. Також нові контракти будуть доступні для діючих військових. Зокрема, міністр оборони про це повідомляв. Ця історія, тому що, до речі, почали критикувати <laughs> нові контракти. Ну, ви як людина військова, скажіть, будь ласка, що може вирішити, що може вплинути на покращення ситуації, які необхідно заходи, на ваш погляд, запровадити, або ті, які вже запропоновані, чи вплинуть вони суттєво?
Ну, давайте не забувати, що у нас, звичайно, в порівнянні з усіма силами оборони, частка суто добровольців на сьогодні є, е, ну, не хочу сказати незначною, але не дуже великою насправді, так? Люди, які не отримують грошового забезпечення, у нас такі є. Ну, власне, я є представником одного з таких підрозділів. Все рівно навіть для таких людей, і ми готові далі працювати, дайте, як кажуть, нам зброю, можливість воювати, ми це будемо робити надалі. Таких людей теж треба підтримувати. Я зараз не про зарплати там нашим підрозділам, а взагалі. І, звичайно, ми бачимо, що в будь-якому разі фінансова складова, вона теж має бути передбачена і, звичайно, має бути і збільшена, в тому числі, знову-таки, виходячи з тих можливостей, які на сьогодні є у нашої держави. І, ну, в цьому плані ми ж розуміємо прекрасно, що допомогу нам надають наші союзники і партнери. Чи вкотре є сьогодні бажання там звернутися до наших союзників, партнерів, сказати, ви ж маєте розуміти, що це теж важливо, не лише зброя, не лише технології, не лише боєприпаси, а й грошове забезпечення військових. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що це найкращі інвестиції на сьогодні. Це найкращі інвестиції в те, що Україна не просто вистоїть, а переможе Росію в цій виснажливій боротьбі. Тому критикувати завжди легше, ну, це правда. Але якщо відповідні контракти будуть коригуватися у відповідності до виконання військовослужбовцями своїх функціонал, функціональних обов'язків, ну це нормально, це так і, і має бути. І, ну, чесно, не має бути, знаєте, такої зрівняловки для, для усіх. Є різний функціонал. Всі важливі, без сумніву, всі важливі, але якщо ризики твоєї служби, вони зростають, вони вищі, то, відповідно, контракти, сума контрактів має бути вищою.
Перспективи перемовного процесу, перспективи зустрічі Трампа та Путіна, як каже Орбан за кілька днів у Будапешті, на ваш погляд, вони існують, зберігаються і чи можна говорити про якісь зрушення, тому що Трамп про них каже?
Ну, Трамп сьогодні змушений, на мій погляд, дотримуватись саме такої риторики, тому що якщо він визнає, що він нічого, ну не нічого там, а багато чого не зробив або йому не вдалося зробити в плані російсько-української війни, то наступним реченням він має вийти і сказати: я не гідний Нобелівської премії миру, про яку він мріє, яка йому, мені здається, сниться як той сон з відомої пісні, відповідно. Тому це як ситуація на фронті, насправді. Якщо я вам скажу, зустріч можлива, я не помилюся. Якщо скажу, що зустрічі не буде, але вона буде за певний час, теж не помилюся. Або, скажімо, все рівно потенційно ця зустріч може бути. Ми розуміємо прекрасно, що е, Орбан, він є е, посередником, відповідно, у цьому форматі. І цих форматів є кілька, так один з них – це якраз Орбан, який намагатиметься, звичайно, вплинути на свого друга Трампа, який чомусь, мені до цього часу це невідомо, чомусь вважає Орбана дуже великим політиком і схожим на себе. Можливо, схожість в них є в чому тому, що ми навіть собі не підозрюємо. Тому позитив, потенційно ця зустріч, вона, звичайно, можлива. Питання для чого? От е, для того, щоб вкотре подивитися Путіну в очі, ну, звичайно, не для цього. Я впевнений, ну, скажімо так, що технічні команди, давайте назвемо їх так, вони на сьогодні знаходяться в процесі комунікацій, відповідно. І наступна зустріч, якщо відбудеться, під час неї вже має бути про щось заявлено. Але знову-таки, знаючи, хто такий Путін, такі росіяни, я ж все рівно буду як той впертий українець говорити, що росіянам і Путіну я не вірю і не повірю ніколи. Що стосується Трампа, він не українець.
Сергію, просто чи не складається у вас таке враження, або це росіяни знову ж таки грають? Ну, історія з Лавровим, так, про те, що він там потрапив в немилість через те, що якби з Рубіо не зміг поговор-, поговорити і договор-, домовитись про щось. Потім візит Дмитрієва, тепер візит Орбана до Трампа. Це все про те, що дійсно Путін хоче з цієї зустрічі і готовий про щось говорити. Чи це просто така імітація, знаєте, він просто демонструє, що, от, мовляв, ми, ми ж за мир, як, як завжди вони кажуть.
Я думаю, що Путін собі, як старий кадебіст, придумав легенду про те, що якщо він таким чином діє, то фактично він вже повернутий, а, на жаль, це виявилося так, якщо не до світової еліти, принаймні з ним вітаються за руку. Тобто він сьогодні знову присутній у великій політиці. Так, як ми це сприймаємо, це одна історія. Так, як це сприймає сам Путін, може сприймати, ну, я ж не знаю його, на жаль, особисто, знав би, так вбив би. Так, як сприймають його росіяни, це теж зовсім інша історія. Тому очевидно, що у кожної цієї історії, от зараз буду виглядати таким собі лікарем-психіатром, не можу собі цього дозволити, але тим не менше, можливо, це зумовлено і психотипом цього нелюдя, якщо ми говоримо про Путіна, відповідно. Тому що, ви бачите, поведінка цієї нелюдини, ну, вона не піддається, на мій погляд, аналізу. Можливо, лише б Зігмунд Фрейд був би фахівцем і сказав би, що насправді відбувається.
Сергію, щиро вам дякую за цю розмову, дякую за оборону нашої держави.
Навзаєм.
Дякую за те, що ви знаходите завжди час і спілкуєтесь зі мною, приділяєте свій час глядачам. Друзі, вам також дякую за увагу. Традиційно вас закликаю підписатися та обов'язково поширити це відео. А ще підпишіться на телеграм-канал Сергія Братчука. Підтримуйте наші сили оборони, посилюйте наше військо. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Буду вас чекати, Сергій.
До зустрічі.